Продається в селі Татарові 10 сотих під будівництво. Участок Піги. Дуже гарна земельна діляночка правильної форми, з гарним краєвидом на гори. Подивіться, яка красота. Подивіться, ось така гарна діляночка. Тепер показую, як вона сама виглядає. Ось це так виглядає. В цій стороні йде парканчик. І ось де машина, у нас йде дорога. Діляночка межує з дорогою. Від центральної дороги дана діляночка знаходиться приблизно 700 метрів. 500 метрів ви їдете асфальтом, 200 метрів дорогою, ґрунтовою дорогою. Від Буковеля діляночка знаходиться 18 кілометрів. Дуже такий гарний, класний варіант собі для покупки під власне житло чи під бізнес. Також ліворуч метрів 200-300 вже є ліс, куди можна ходити по грибочки, по ягоди. Ось така є цікава пропозиція в селі Татарові 10 сотих. Ціна теж хороша. Так що зацікавило, номер телефону під відео, телефонуй, купуй.